Вже скоро вечір, все кругом стихає, легенькі сутінки спускаються з небес, й такий жаданий дощик все змиває, все очища і до життя вертає інтерес. Ох, як цього дощу земля чекала, все засихало, все кругом пилу, і з кожною хмаринкою шукала із неба хоч краплиночку дощу. І прийшла ця благодать, діждалась, вже ллється з неба для землі цей Божий дар. Умилася, напилась і засміялась травинкою, листочком. Я жива.